Глава 1. Церква Божа, що перебуває у Смирні, Церкві Божій, що перебуває у Філомелії, і всім на всякому місці спільнотам Святої і Кафоличної Церкви. Нехай примножиться у вас милість, мир і любов Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Ми написали вам, браття, про мучеників і блаженного Полікарпа, який поклав кінець гонінню, немов би запечатав його своїм мучеництвом. Бо майже все, що відбулося раніше, було для того, щоб Господь знову явив нам мучеництво згідно з Євангелієм. Полікарп очікував, подібно до Господа, що буде зраджений, щоб і ми наслідували йому, піклуючись не тільки про своє благо, але й про ближніх, послання апостола Павла до Филип'ян 2:4. Тому що істинній і твердій любові властиво бажати спасіння не тільки собі, але й всім браттям. Глава 2. Отже, блаженні і доблесні всі мучеництва, які звершилися із волі Божої. Бо ми, як благочестиві, повинні приписувати Богу владу над всім. Хто не здивується мужності мучеників, їхньому терпінню і любові до Господа? Тіла одних розтинали бичами так, що навіть було видно будову тіла аж до внутрішніх вен і артерій. Але вони терпили, що навіть ті, які стояли біля них, плакали від жалості. Інші були настільки мужніми, що жоден з них не скрикнув і не застогнав, показуючи всім нам, що славні мученики Христові під час своїх мук були поза тілом, бо сам Господь, з'явившись їм, розмовляв з ними. Дослухаючись до благодаті Христової, вони зневажали мирські покарання, в той же час викупляючи себе від вічної муки. Вогонь лютих мучителів був для них прохолодним, бо своїми очима, бачачи вогонь вічний і невгасимий, вони бажали уникнути його, дивлячись сердечними очима на блага, які приготовані страждальцям, яких вухо не чуло та око не бачило, і на серце людині не приходило те, що було показане їм Господом, оскільки вони були вже не людьми, а ангелами. Перше послання до Коринтян. 2, 9, 10. Так само і ті, які були осуждені на поїдання звірам, зазнавали багато страшних покарань. Їх простягали на колючих раковинах і катували іншими різноманітними муками, щоб довготривалістю катуванням довести їх, якщо те можливе, до відречення. Глава 3. Багато замишляв зла проти них диявол, але, дяка Богу, всіх він не здолав.
Мужній Германик підкріпив їх у боязкості своїм терпінням. Він славно бився зі звірами, бо коли проконсул, бажаючи вмовити його, сказав: «Пошкодуй свій вік», то він нацькував на себе звіра, бажаючи швидше віддалитися від неправедного і беззаконного їхнього життя. Тоді весь натовп, здивувавшись мужності боголюбивого і благочестивого роду християнського, викрикнув: «Смерть безбожникам! Розшукати Полікарпа!» Глава 4. Але якийсь фригієць на ім'я Квінт, що недавно прибув із Фригії, побачивши звірів, злякався. А це був той, який спонукав сам себе і деяких інших йти самовільно на муку. Проконсул після багатьох переконань схилив його поклястися і принести жертву. Тому, браття, ми не схвалюємо тих, які віддають себе самовільно, бо Євангеліє не так вчить. Матвія 10, 23, Інінціл читіл. Глава 5. Дивний же Полікарп, почувши про те, не зніяковів, а хотів спочатку залишитися в місті. Але оскільки багато хто просив його віддалитися, то він віддалився в одне село, віддалене недалеко від міста, і, живучи там з небагатьма, вдень і вночі нічого більше не робив, як тільки молився за звичаєм своїм, за всіх і за всі церкви в світі. За 3 дні до того, як його схопили, під час молитви було йому видіння, він бачив, що подушка його горіла вогнем. Тоді, звернувшись до тих, що були з ним, він сказав: «Належить мені згоріти живому». Глава 6. Коли продовжували його шукати, він перейшов в інше село. Раптом з'явилися ті, що шукали його, але, не знайшовши його, схопили двох хлопчиків-рабів, з один яких примушений був під тортурами признатися. Та й неможливо було йому сховатися, тому що зрадниками його були домашні. Мфірпатимани, мупотеари немидам. Іринарх, що отримав таке ж ім'я, що й Ірод, поспішав вивести Полікарпа на іподром, щоб той звершив свій власний жереб, ставши спільником Христу, а зрадники його понесли долю самого Іуди. Глава 7. Отже, взявши з собою цього хлопчика-раба, в п'ятницю біля обідньої години переслідувачі і вершники вийшли зі звичайною своєю зброєю і пішли на нього, неначе на розбійника. Мефірпти, арумани, аймбети, айндинемидам. Прийшовши всі разом у вечірній час, знайшли його лежачим у якійсь кімнаті на верхньому поверсі. Він міг віддалитися звідти в інше місце, але не захотів, сказавши: «Нехай буде воля Божа». Діян, Ірпетиондри, Падинанги.
Почувши, що ті, які шукали його, прийшли, він зійшов і став розмовляти з ними, так що присутні дивувалися, бачивши його вік і твердість духу, та запитували, чи потрібно було стільки старань, щоб схопити такого старця. Негайно в цей же час він наказав запропонувати їм пити і їсти досхочу та просив їх лише дати йому одну годину безперешкодно помолитися. Коли вони погодилися, то він, вставши, молився, сповнившись благодаттю Божою, так що впродовж 2 годин не міг замовкнути. Ті, що чули, дивувалися, а багато хто розкаювався, що пішли проти такого божественного старця. Глава 8. Коли ж він нарешті закінчив молитву, то згадав всіх, які коли-небудь спілкувалися з ним, малих і великих, славних і незнаних, і всю кафоличну у вселенній церкву. І коли настав час відправитися, тоді, посадивши його на осла, повезли в місто. Була ж Велика Субота. У дорозі він зустрів Іринарха Ірода і батька Микиту. Вони пересадили його у свою колісницю і, сидячи з ним, вмовляли його та говорили, що погано в тому, щоб сказати «Владико кесарю», принести жертву і решту і залишитися живим? Він спочатку не відповідав їм, а потім, оскільки вони наполягали, сказав: «Я не маю наміру робити те, що ви мені радите». Коли ж не вдалося їм вмовити його, то почали сварити його і поспішно скинули з колісниці з такою силою, що він, впавши, обдер гомілку. Але він, не звернувши на це уваги, неначе з ним нічого не трапилося, бадьоро і квапливо продовжував шлях на поприще, куди його вели і де стояв такий шум, що нікого неможливо було розчути. Глава 9. Але коли Полікарп вступав на стадіон, пролунав з неба голос: «Будь твердим і мужнім, Полікарпе!» І саме навчальний ек но. Того, хто говорив це, ніхто не бачив, але ті, що були тут з наших, чули голос Діян 9:7. Нарешті привели його, і тут піднявся великий шум, коли почули, що Полікарп спійманий. Коли швидко привели його, то проконсул запитав, чи ти Полікарп? І, отримавши ствердну відповідь, почав переконувати його відріктися, кажучи: «Вшануй свою старість», та інше, що вам зазвичай говорили, «Клянися фортуною кесаря, одумайся, скажи, смерть безбожникам». Але Полікарп, з суворим лицем подивившись на натовп беззаконних язичників, що знаходилися на стадіоні, погрозив їм рукою і з зітханням глянувши на небо, сказав: «Смерть безбожникам».
А проконсул наполягав і говорив: «Поклянися, і я відпущу тебе, хули Христа». Але Полікарп відповідав: «Вже 86 років я служу йому, і він нічим не образив мене. Як же можу хулити царя мого, який спас мене?» Глава 10. Але проконсул продовжував наполягати і говорив: «Поклянися фортуною кесаря». Але Полікарп відповідав: «Якщо ти уявляєш, що я поклянуся кесаревою, як ти говориш, фортуною, і прикидаєшся таким, що не знаєш, хто я, то слухай, я говорю відкрито, я християнин. Якщо ж ти хочеш дізнатися про вчення християнське, признач день і послухай». Проконсул сказав: «Переконай народ». Полікарп відповідав: «Я тебе тільки удостоїв відповіді, бо нас вчили начальникам і властям, які поставлені від Бога, воздавати належну і нешкідливу честь. Рим. 13, 1, 7, а їх я вважаю недостойними того, щоб захищатися перед ними. Глава 11. Проконсул сказав: «У мене є звірі, їм віддам тебе, якщо не зміниш думок». Полікарп відповідав: «Клич, бо у нас хороших думок не міняють на погані, добре навертатися від зла до правди». Проконсул продовжував: «Якщо не боїшся звірів, то я повелю тебе спалити, якщо не зміниш думок». Полікарп відповідав: «Ти погрожуєш вогнем, який деякий час горить і незабаром гасне, тому що тобі невідомий вогонь майбутнього суду і вічного покарання, який приготований нечестивим. Але чого зволікаєш? Роби, що маєш зробити». Глава 27. Кажучи це і багато іншого, він сповнився сміливості і радості. Лице його осяяла благодать так, що він не тільки не збентежився від того, що йому говорили, але, навпаки, проконсул вийшов із себе і послав глашатая тричі проголосити на середині судилища. Полікарп визнав себе християнином. Коли глашатай сказав це, то весь натовп язичників і юдеїв, які жили в Смирні, в нестримній люті почав голосно кричати: «Це вчитель Асії, отець християн, він скидає наших богів і багатьох вчить не приносити їм жертви і не шанувати їх». Кажучи так, вони підняли крик і почали просити Асіарха Филипа випустити на Полікарпа лева. Филип відповідав, що не дозволено йому, тому що бій зі звірами вже закінчився. Тоді надумалося їм закричати в один голос: «Спалити Полікарпа живим!» Бо належало виповнитися тому, що явлено було йому у видінні подушки, що горить, яку він бачив під час молитви. І, звернувшись до тих вірних, що були з ним, він сказав пророчо: «Належить мені згоріти живому». Глава 31.
І ось це було виконано дуже швидко, навіть швидше, ніж сказано. Натовп людей негайно кинувся збирати дрова і терн та гілочки з майстерень, в чому з особливою ревністю допомагали юдеї за своїм звичаєм. Коли вогнище було готове, то Полікарп зняв з себе весь одяг і, розв'язавши свій пояс, спробував роззутися, чого раніше сам не робив, бо всякий раз кожен вірний навипередки поспішав торкнутися до його тіла, тому що йому за добре життя і раніше мучеництва віддавалась велика шана. Тут же навколо нього було розкладене все для того, щоб розпалити вогонь. Коли хотіли прицвяхувати його, то він сказав: «Залиште мене так, бо той, хто дає мені сили терпіти вогонь, подасть, і без ваших міцних цвяхів бути на вогнищі неподвижним». Глава 14. Тому вони не прицвяховували його, але зв'язали. І так він, зі складеними за спиною руками і зв'язаний, подібно до тельця, відібраного з великого стада, приготованого в жертву на всепалення, яке приємне Богу, Премешіль 3, 6, глянув на небо і сказав: Господи, Боже Вседержителю, Отче улюбленого і благословенного отрока Твого Ісуса Христа, через якого ми отримали пізнання про Тебе. Боже ангелів і сил, і всякого творіння, і всякого роду праведних, які живуть перед лицем Твоїм, благословляю Тебе, що Ти удостоїв мене в цей день і час приєднатися до числа мучеників Твоїх і чаші Хреста Твого для воскресіння в життя вічне душі і тіла в нетлінні Святого Духа. Нехай буду прийнятий я в числі їх сьогодні перед лицем Твоїм в жертву тучну і благоприємну, як сам Ти, неложний та істинний Боже, наперед приготував, наперед звістив і звершив. За це і за все Тебе хвалю, Тебе благословляю, Тебе славлю через вічного і пренебесного первосвященника Ісуса Христа, улюбленого Твого отрока, через якого нехай буде Тобі слава з Ним і зі Святим Духом, нині і в майбутні віки. Амінь. Глава 15. Коли він промовив «Амінь» і закінчив молитву, тоді приставлені до вогнища люди розпалили вогонь. Коли ж вогонь сильно розгорівся, ми побачили чудо, ми, якому дано було бачити і який збережений для того, щоб переказати іншим те, що відбулося. Вогонь, прийнявши вигляд склепіння, подібно до корабельного вітрила, надутого вітром, огорнув тіло мученика, і воно, знаходячись всередині, було не як тіло спалюване, але як хліб, що випікається, або як золото і срібло, що розпалюється в горнилі.
Ми відчували таке благоухання, неначе пахло ладаном або іншим дорогоцінним ароматом. Глава 16. Насамкінець беззаконні, побачивши, що тіло його не може бути знищене вогнем, веліли підійти конфектору і проколоти його кинджалом. Коли він зробив це, то вилетів голуб і хлинуло стільки крові, що вона погасила вогонь, і весь натовп здивувався, яка велика різниця між невірними і вибраними, з яких був і цей придивний мученик Полікарп, що був в наші часи вчителем апостольським і пророчим, єпископом Смирнської кафоличної церкви, бо всяке слово, яке вийшло з його уст, або вже збулося, або збудеться. Глава 17. Але коли заздрісний і лукавий суперник і противник роду праведних побачив велич його мучеництва і бездоганне від початку його життя, що він увінчаний вінцем нетління і отримав незнищену нагороду, то постарався, щоб його тіло не було взяте нами, хоча багато хто бажав це зробити і мати частину його святого тіла. І ось він намовив Микиту, Іродового батька, і Алкіїного брата звернутися до проконсула, щоб він не віддавав його тіла, щоб ми, як говорив він, залишивши розіп'ятого, не почали шанувати його. Це сказано було за намовою і наполяганням юдеїв, які дізналися, що ми збираємося взяти його з вогнища, і не розуміли, що ми ніколи не зможемо залишити Христа, який постраждав для спасіння всіх, що спасаються у світі, непорочний за грішників, ні шанувати кого-небудь іншого. Бо ми поклоняємося йому, як Сину Божому, а мучеників як учнів і наслідувачів Господніх достойно любимо за непереможну відданість їх до свого Царя і Учителя. Нехай дасть Бог і нам бути їхніми спільниками і співучениками. Глава 18. Центуріон, бачивши юдейську сварливість, поклав тіло посередині, як це у них прийнято, і спалив. І так ми взяли потім кістки його, які дорогоцінніші за дорогі камені і благородніші за золото, і поклали, де належало. Там, за можливістю, Господь дасть і нам, що зібралися у веселості і радості, відсвяткувати день народження цього мученика, в пам'ять тих, що подвизалися за віру до нас в повчання і приготування для майбутніх подвижників. Глава 19. Така історія блаженного Полікарпа, якого одного, хоча він був 12-тим разом з філадельфійськими, мучеником у Смирні, так що і язичники всюди говорять про нього. Він був не тільки славним учителем, але і видатним мучеником, мучеництву якого, що звершилось за Євангелієм Христовим, всі бажають наслідувати.
Бо він, терпінням перемігши беззаконного начальника, і таким чином прийняв вінець нетління, радіючи нині з апостолами і всіма праведниками, славить Бога Отця Вседержителя і благословляє Господа нашого, Спасителя душ і керманича тіл наших і пастиря Вселенської кафоличної церкви. Глава 20. Ви просили, щоб ми детальніше описали вам те, що відбулося. Але ми нині коротко повідомляємо вас про те через брата нашого Маркіона. Дізнавшись про це, перешліть наше послання далі до братів, щоби вони прославили Господа, який вибирає обранців серед рабів своїх. Тому той, хто всіх нас може ввести благодаттю та даром своїм у вічне Його царство через єдинородного отрока свого Ісуса Христа, йому ж слава, честь, держава і велич навіки. 1 Тимотей 6, 16, відкрите. 5, 13. Вітайте всіх святих, Рим. Падинари пуллі падинейнди. Вітають вас ті, що знаходяться з нами, Еварест, який написав це, зі всім домом своїм. Глава 20. Перша. Постраждав же блаженний Полікарп на початку місяця Ксанфика, в другий день за 7 днів до березневих календ, у Велику Суботу, о 8 годині. Схоплений він був Іродом за понтифіката Филипа Траліана, за проконсульства Стація Квадрата, за царювання ж вічного Господа нашого Ісуса Христа, якому слава, честь, велич і вічний престол з роду в рід. Амінь.